Команди йшли до сьогоднішнього матчу. Знову ж таки зустрічаються команда лідери. Друга команда приймає третю команду за підсумками чотирьох зіграних турів.
Війні.
Це третю, п'яту сходинку з Колосом Ковалівка та ДЮСШ 26. Всіх трьох команд є по 7 залікових балів. Дві.
На ногах!
Намагається протягнути м'яч до штрафного майданчику, виконує подачу на лінію воротарського. Підбирання за футболістами лівого берега. Удар відбувся, але м'яч прилетів. Влучання відзначився. Простріл і не забиває. Це мені добивання не дали добити. І на хід ігрову сферу, не комусь з партнерів, як спочатку він і хотів, дійсно. Опиняється на газоні.
Молодець, виграв позицію, молодчина.
Артем Чумак.
Це зовсім інша справа.
Правим флангом від господарів. Токаревський. Опиняється на газоні, заробляє штрафний. Напевно, це буде жовта, так і є. Жовта картка в руках Ігоря Бондарчука. Хто її отримає, номера поки що не бачу. Подача. На лінію воротарського удар відбувається. Поруч зі стійкою летить м'яч. За півгодини зіграних в першому таймі. Момент зараз і забиває. Забиває Ходаковський. Атлет виходить вперед. Через травму не зміг продовжити гру в нашому матчі. Микита Квітка. Побажаємо йому здоров'я і найскорішого одужання і повернення на футбольне поле. Загострює, віддає передачу, удар за меж карного майданчику.
Здорово, Включенка відкрив!
Кирило Токаревський.
Здорово, обличчя!
Кирило Токаревський пробивав.
Діма, швидше займай позицію.
ДЮСШ Атлет Ю-15. І, друзі, переходимо до складу гостей. Зараз момент, поруч зі стійкою пролітає м'яч. Там, напевно, навіть не удар. Зараз Восковець з правої буде подачу виконувати, так і є. Удар від Олексія Дем'янка, поруч зі стійкою летить м'яч.
Перелаштували!
Підгородньо, той подає до штрафного майданчику. Відлітає м'яч до 20-го номера. Ратій пробивав.
Черняк, подивися, Черняк! Як ти думаєш, чому ця атака відбулася?
Має претензію. Московця йде на дальню стійку. Ця подача. На виході грає голкіпер. Там ще й голкіпер зіштовхнувся з польовим гравцем, з Микитою Петруком.
В рефері, на якого він набіг. Атака лівого берега. І чудово грає голкіпер за межами карного майданчика, але м'яч залишився в сьомого номера гостей. Як же зараз не влучає Богдан ліги ДЮСШ Атлет Ю-15 приймає футбольну академію Лівий берег Ю-15. Удар від Олексія Дем'яненка. І знову він виграє другий поверх під час подачі до воріт. Ось лівого берега встигає віддати передачу. Момент зараз і поруч зі стійкою летить м'яч. Зараз пробачають футболісти лівого берега атлетівців. Навіть вже під зливою проходить гра. Сьомий номер лівого берега пробиває і забиває лівий берег. Передача на Ходаковського. Ставить корпус Ходаковський. Зараз буде підлаштовувати під праву. Підлаштовує, пробиває, але накриває цей удар. 17-й номер лівого берега. Андрій Кислицький. Ріже кут, наближається до штрафного майданчика. Кислицький. Прострілювач готовий був. І пенальті. Пенальті заробляє. Пенальті заробляє. Всі атаки. Олексій Дем'яненко біля м'яча. Удар вище воріт. Летить м'яч на 69-й хвилині. В штрафному майданчику. Простріл! Удар відбувається, і м'яч не влітає в сітку. Один з польових гравців вибив м'яч вже з стрічки воріт. І який ж зараз момент дуже сподобався. І взагалі цей матч мені і так сподобався, але останній момент зараз Ходаковського не влучає з лінії воротарського. Три моменти.